Тих людей, які зараз знаходяться в тій шахті. Або ще один випадок буде, типа як чи Метроград, чи ще яка шахта, що людей там як в консервні банки закриті. От я думаю, ви знаєте, що, ну, я ще розбираю свої видіння, чому музика лунає «Вода з синіх гір»? От чому ця музика лунає? Або це в той момент у них там таке, як вони там. Або в натурі буде ще вода. А може краще й не розбирати ті видіння, а казати просто, як воно є. Що шахта, внизу людей дуже багато, всі тянуть руки. Щоб попередити, пам'ятаєте, казала, попередити, попередити людей треба. А праворуч музика грає «Вода з синіх гір». Оце таке ціле бачення. Ви поняли? О, дякую! А! <laughs> Хотіла заскрінити. Юлічка, дякую, сонечко. Дай Боже тобі здоров'я і Божого благословення. Якщо ти, звісно, мене любиш. А карточка в мене